Вам хоче вам передати повідомлення якась людина, яку ви або заблокували, або ввели його в обмеження щодо спілкування і бачення з ним. Розумієте? І що ж він хоче вам сказати? Він хоче сказати, що я на тебе дуже злий за це. За те, що у мене немає можливості взагалі якось з тобою спілкуватися, тобто якось достукатися до тебе. Я на тебе дуже злий. І якби була моя можливість, я би тобі розказав все те, що ти робиш. Ну і по його думці ви робите неправильно. Що ще він хоче сказати? Він каже, що причому це відбувається вже довгий час, оця історія. Так. Він каже вам, що але я маг. Я людина, яка, якщо знахоче, захоче, знахоче, то знайде тебе скрізь. Я правильно розумію вищі сили? Карти кажуть, почекай, Ханочка, це поки що його ілюзії, фантазії. Тобто він іноді, дівчата, думає, та мені все рівно, що там від мене закрилося, я її знайду. Але вже довгий час ви знаєте, що він вас так і не знайшов і нічого не зробив. Але те, що він про вас мріє, дівчата, у когось мріє під якимись засобами, а у когось мріє, так, випив або покурив щось, а у когось реально мріє. Але де діє? Чоловіче, що він хоче вам сказати? Він каже, що у мене до тебе є почуття, і моє серце ось так до тебе несеться. Але, дівчаточки, це лицар, це нічого такого, да, серйозного в плані дій. І він каже, так, тепер пажик. Він каже тут, що я згадую про тебе, малюю твої образи в своїй уяві, і у мене теплі почуття до тебе. Ох, ти маг такий, маг тільки на, на бумагах, да? Що ж ти хочеш сказати моїй феєчці? Так, сказати, що так, я хитрував, маніпулював і обманював, це так було, це він вам каже. Але зараз, він каже вам, ти не переживай, в тому плані, що якщо ти хочеш хотіла зробити мені боляче, ти зробила, тому що мене нічого не радує. Хоча Всесвіт, знаєте, що говорить? Що він би міг подивитися в інший бік і знайти вихід із вашої ситуації. Але ні, йому подобається страждати. Ви ж знаєте, є такий трикутник Карпмана. Жертва, спасатель, хто там третій. Так ось, дівчата, ніколи не будьте спасателем. Ні для своїх подруг, бо є такі подруги, я хочу, щоб ви їх спасали.
Е, але знайте, що потім в будь-якому разі ви станете жертвою. Справжні відносини, будь то жінкою, будь то чоловіком, це коли ніхто нікого не спасає, ніхто не є жертвою, а й преслідуватель. Так, ще. Тож от він, він, він страждає. І, і що? Ну він каже, я хочу з тобою жити під одним дахом, я хочу з тобою брак, хочу з тобою кішечок мати. Четвірка жезлів, хочу мати з тобою, як от стіль, да? Щось стабільне і надійне, що стоїть на чотирьох ножках. Але ситуація між нами висить. І все, а ти будеш діяти, чоловіче? Король мечів, він каже, дівчата, ну буде він діяти? М-м. Це людина, яка навіть... І король жезлів, так, так, дівчата, кажуть, буде діяти, але не зараз. Поки, поки він в мечових енергіях, поки він не слухає своє серце, в претензіях до вас, з мечем стоїть, холодний, і хоче вас окатити цим холодом, але діяти він буде, король жезлів. А як скоро він буде діяти? Шість чаш. Скоро, дівчата, шість чаш. Так, це чоловік з минулого дуже скоро буде діяти. Очікуйте, феєчки, скажу вам так. Якщо ви хочете прискорити якісь події в вашому життю, заказуйте амулет на особисте життя. Ніяким разом ніхто вам нікого приворажувати не буде, і я проти цього. Але всі люди проявляються такими, які вони є. Всі чоловіки проявляються раніше, тому що ви самі кажете вищим силам, вищі сили. Зробіть як найкраще для мене, допоможіть мене. Ідіть і йдете в трансформації. Всіх вас люблю. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram. Ви неймовірні.